Всем привет! З вами Артур. Я сьогодні знову граю в одну цікаву ігру. Знову почему? Бо відео не сохранилось. Надіюсь, то перше. Добре, добре, я пішов добути. Та, то саме перше. Ну, буде легкіше з двох ударів. Да. Ви вже як поняли, то треба добувати. Не не добувати, як ви зрозуміли. Зараз ви все побачите. Я вже її грав, але відео вже не записалося, все зрозумів, як тут треба. Факели, щоб виганяти летючих миш, руки, щоб монстрів. Типа як мишки. Все, бомба вставлена. Завжди тухнеть у той перший. Я задихнувся. Включено. Тікаєм! Перший раунд виграли, другий раунд, другий раунд, другий раунд. Я його бо не прийшов і з вами попрощався, но... Ой, як я вже зрозумів, що тут треба робити. Я вже швидко то виграв. Поки добудемо. Вистрок ударів. Ніби я б глибше пішов, і бедрок скоро буде, і камінь міцніший. Чи кірка зламана? Так.
Ну і все поки нормально. Скільки вже хвилин відео йде? Походу по таймері, який в мене тут бомба, то можу підказати. Стоп. Слабо горить. Гори, гори ясно, щоби не погасло. М, щас. Так я тебе не лякався. Редді. Таймер. Ну все, я здох. Ну все, на то знову будемо прощатись. То є страшна гра. Чой? Ти здаєшся? Ти баба якась. Чи тобі якась та гра страшна? Мені? Ні, мені не страшно.
Я просто про замість вас <laughs> сказав. Правда, вона не страшна, я її не боюсь, тільки хотів сказати, тяжко пройти на увазі, а не страшно. То щось про П'ятницю Фредді розговорився. І всім удачі, всім пока, но не забудьте поставити пальці вверх, що хочете мати наступне відео. Якщо не будуть пальці вверх, то зараз ніяке не буду ніяке відео знімати. Якщо хочете П'ятницю Фредді, я сказав, ставте десять лайків. Якщо я замічу комусь кожному відео десять лайків. Ой. Ну, не кожному відео, типа там порахую, скільки в мене там лайків, якщо замічу, що в мене буде більше, або таке все таке, я почну знімати П'ятницю Фредді. Ну, я буду ще інші відео. І всім удачі, всім пока. Не забудьте.